шостого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Соловецький лагер особливого призначення, скорочено він називався «СЛОН», тому що російською це було «Соловецький лагерь особого назначення». Він прийняв в цей день перших ув'язнених. Табір, який працював у двадцятих-тридцятих роках на Соловках в Білому морі, був створений для ізоляції, трудового використання та перевиховання особливо небезпечних політичних і кримінальних злочинців. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік привів на Соловки цвіт української інтелігенції, передусім тих, кого ще не заарештували до вбивства Кірова. В кутку барака, завішеному якимось лахміттям, сидів академік зі світовим ім'ям Степан Рудницький. Його знала Європа, його праці з географії видавали німецькою та англійською мовами, але йому приписали націоналізм, тероризм і шпигунство. Старий академік поволі вмирав за купою подертого лахміття. В другому кутку поет-неокласик, знавець античної літератури, професор Микола Зеров. Це йому, тонкому ерудитові, зосередженому в світі науки і поезії, який в своєму житті не зарізав курки, приписали, буцімто він хотів продати Україну Гітлерові, зірвати Дніпроелектроцентраль з усіма комунікаціями і підняти повстання проти радянської влади. А там далі Олекса Слісаренко. О, він дуже небезпечний, цей український поет і прозаїк. Його критикувала партійна преса. Він, Слісаренко, посмів виступити проти самого Горького, протестуючи проти тези, що, мовляв, твори російської літератури на українську мову перекладати не варто, бо українці, мовляв, розуміють російську мову. І ен ка ве де звернула увагу на Слісаренка. І подбали про його творчість, і визначили, що найліпше місце для творчості цього письменника – це Соловки. В Соловецькому ізоляторі вмирає видатний український драматург Микола Куліш. В березні тисяча дев'ятсот тридцять другого року в газеті «Правда» з'явилася погромницька стаття про патетичну сонату Куліша, підписана скромно і зі смаком «Українець». Отой псевдонімний українець назвав п'єсу Куліша фашистською, а прихильним до п'єси театральним критикам погрожував за втрату так званої більшовицької пильності. Патетичну сонату було знято з репертуару театрів, це був уже тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, початок організованого Сталіним голоду в Україні. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Кулішеві разом з Курбасом вдається поставити в театрі «Березіль» нову п'єсу Маклена Граса. Дія п'єси відбувається у Польщі на тлі економічної кризи, але партійне начальство вирішило, що п'єса про Україну, а не про Польщу, і п'єсу заборонили. Потім був розгром театру «Березіль», арешти Курбаса і Куліша, а потім Соловки обом.
О п'ятій ранку гула сирена. Конвоїри кричали «Давай, давай!» І в'язні, проклинаючи свою долю, йшли до праці. У подертих бушлатах, у постолах, з лопатами на плечах, у каторжанських колонах ішли академіки України. Історик Михайло Слабченко, професор Київського університету, історик України Йосип Гермайзе, історик Матвій Яворський. Історія України на каторзі. Навколо Соловецького Успенського собору, кидаючи крихти хліба чайкам-ненажерам, смутний, мовчазний, ходить український поет-неокласик Павло Филипович. Щось пише на клаптиках паперу, плаче і кидає до вогню. Навіть приятелям не показує. Навіщо? Адже ніколи не покине він цієї Соловецької твердині.
Від каналу Самий Сік.
Радянський, кремлівський, рашистський, путінський режими – всі вони завжди чинили і чинять геноцид по відношенню до української нації. Можливо, наш народ зазнав вже взагалі найбільших втрат за всю світову історію з-поміж усіх народів, не знаю. Хто їх може порахувати? Якщо починати рахувати, треба ще десь з часів руйнації Запорізької Січі, а скоріш за все навіть значно задовго до того часу. Імперська Росія завжди нищила українців просто для того, щоби нас не стало. Просто тому, що ми справді інші, аніж раболепні московити. Завжди пам'ятайте це і розкажіть дітям і онукам. Це правило номер один кожної української сім'ї. Знати, що Московія – це заклятий ворог до скінчення віків.
Слава Україні! Слава З С У! Переможемо!